Запрошую вас зараз до цієї спільної молитви, такої спонтанної молитви. Дякувати Богу, прославляти Його. Господи, дякую Тобі найперше за сьогоднішній день, за те, що Ти поблагословив нас на сьогоднішній, що Ти збудив нас сьогодні зранку до життя. Дякую Тобі, Господи, за цей гарний день, за цю гарну теплу погоду, за весну, яка наступає. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що, власне, в цій природі Ти нагадуєш нам, що після смерті завжди є життя, Господи. Ти є життя. Тому довіряємо Тобі, Господи, і віримо, що разом із цією природою, яка воскресає, ми також воскреснемо. Дай нам, Господи, віри, як сьогодні нас Отець навчав в своїй науці. Просимо Тебе, Господи, зміцни нашу віру. І просимо Твого Духа Святого, дай нам свого Святого Духа, Господи, щоб ходити за Духом, щоб чути Тебе, Господь. Просимо Тебе. Запрошую зараз вас разом з нами молитися цією піснею і кликати Духа Святого в своє серце, в своє життя, в нашу країну, всі сфери свого життя, щоб Він своєю мудрістю, своєю любов'ю прийшов і просвітив нас, дав нам віру, зміцнив нашу віру, дав нам відваги, сміливості працювати над цією вірою, робити те, що від нас залежить.
Прийди, Святий Духу, прийди до наших сердець, прийди, Святий Духу, даруй мир нам, як дощ із небес. Прийди, Святий Духу, прийди до наших сердець, прийди, Святий Духу, даруй мир нам, як дощ із небес. Прийди, Святий Духу, прийди до наших сердець. Прийди, Святий Духу, даруй мир нам, як дощ із небес. Прийди, Святий Духу, прийди до наших сердець. Прийди, Святий Духу, даруй мир нам, як дощ із небес.
Коли співаємо цю пісню, запрошуємо Духа Святого, щоб приніс нам мир. І це слово, яке зараз дуже сильно ми чуємо зі всіх новин, зі всіх соцмереж про мир. Але Ісус нам говорить в своєму слові, що мир свій даю вам, не так, як дає світ. Світ не знає цього миру. Так буває часто, коли зустрічаю людей, які дуже тривожні, питають, а як ти так маєш мир? А відки в тебе цей мир? І дійсно я бачу, що вони не знають того, вони не знають того миру, який дає Святий Дух. Тому зараз молимося і просимо Духа Святого, щоб дав нам мир, Ісусовий мир, той Божий мир, якого світ не знає. Що можна мати мир навіть коли навколо тебе руїна, війна і тебе оточують вороги, але ти маєш мир, тому що ти з Богом, ти з Ісусом. Тож молимося про цей мир. Молися зараз цим словами цієї пісні.
Прийди, Святий Духу, прийди до наших сердець. Прийди, Святий Духу, даруй мир нам, як дощ із небес. Прийди, Святий Духу, прийди до наших сердець. Прийди, Святий Духу, даруй мир нам, як дощ із небес.
Приходи, Духу Святий, приходи зараз.
Запрошую зараз молитися разом і закликати Святого Духа в своє життя, у всі сфери свого життя. Можеш казати на голос, можеш в тишині свого серця. Головне, будь активний в цій молитві, промовляй до нього, розмовляй з ним, бо він готовий теж з тобою розмовляти, якщо ти готовий слухати. Духу Святий, запрошую тебе в свою сім'ю, в свій дім. Запрошую тебе, Господи, в свою професію, в свою роботу, в робоче життя. Запрошую тебе, Господи, в сферу особистих відносин. Запрошую тебе, Духу Святий.
Прийди, Святий Духу, прийди до наших сердець, прийди, Святий Духу, даруй мир нам, як дощ із небес.
Кажуть, що в Святому Письмі 365 разів згадуються слова Ісуса, не Ісуса, а слова, які говорять, які Бог промовляє до нас і каже: не бійся. І Господь промовляє до нас, хоче звільнити нас від нашого страху, хоче дати нам мир. Він є твій Спаситель, Він є твій Визволитель. І це спасіння ти можеш мати вже сьогодні. Свободу від страху, свободу від депресії, від тривожності. Він приходить, щоб тебе звільнити вже сьогодні, вже зараз. Якщо ти відкриєш йому своє серце, якщо ти довіряєш йому, довіришся йому, віддаш йому свої страхи і тривоги.
Він коли з апостолами був в човні, і апостоли злякалися цих хвиль, він каже: а що ви такі полохливі? Що ви так злякалися? Коли ми з Ісусом, ми не маємо нічого боятися. Він переміг смерть, Він переміг останнього нашого ворога, це диявола і смерть. Нам нема що боятися. Він промовляє до нас і закликає нас: не бійся, віруй. І те, що сьогодні до нас говорить Святе Письмо Євангеліє про віру, щоб зміцняти нашу віру, і просити Бога, щоб Він зміцняв нашу віру і працювати над своєю вірою, щоб ця віра зростала. Покладай свою надію на Ісуса. Ризикуй, довіряй Йому. Не бійся, тільки віруй в Нього.
Не бійся, тільки вір, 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 не бійся, тільки вір.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе, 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 Ісусе, уповаємо на Тебе.
Уповаємо на Тебе, Господи, Ти наша остання надія. Ти наше останнє пристановище. Слава Тобі, Господь. Запрошую доєднатися в цій молитві і славити Бога, і казати Ісусові, хто Він є для тебе.
Ісусе, Ти є цар мого життя. Слава Тобі. Не бійся, тільки вір, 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 Ісусе, уповаємо на Тебе, Ісусе, уповаємо на Тебе, Ісусе, уповаємо на Тебе, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісус, Ти є мій найбільший скарб, слава Тобі.
Також сьогодні мене дуже торкнули слова апостолів, які читали про Мойсея. Там так сказано, цікаво, що він зрікся почестей бути сином доньки фараона і проміняв це на наругу Христову. Якось так сказано. І дуже цікаво, бо Мойсей не знав Христа особисто, але сказано, що проміняв на наругу Христову. Видно, він зрозумів, що це для нього є більший скарб, більша цінність в цьому, ніж у всіх багатствах Єгипту. Слава тобі, Господи, що Ти заховав ці багатства, такі, які світ не розпізнає, бо для світу багатство – це слава, гроші, визнання. Зробив, що багатство – це смирення, покора, служіння іншому. Слава тобі, Господи, за Твою мудрість. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи, що Ти сам пройшов цей шлях. Слава тобі, Христе, що Ти пройшов цей шлях і показав нам. Бо і Ти теж мав перед собою, ти є Богом, Сином Божим, але вибрав умалити себе, упокоритися, прийняти терпіння і смерть. Слава тобі, Ісус. Дякуємо тобі за те, що ти показав нам цей приклад і сам пройшов цей шлях. Слава тобі, Господи. І коли ти возносився, Ісус, ти сказав своїм апостолам: «Ось я завжди з вами». І ці слова дуже вселяють надію. Ти є завжди з нами, Ісус. І також маємо нагоду, щоб попрактикувати свою віру. Бо доказів не маємо, але мусимо вірити. Можемо вірити, довіряти Йому, бо Він свого слова дотримується. Він завжди вірний своєму слову. Він сказав, що Він завжди є з нами. Віримо Твоєму Слову, Ісусе.
Еммануїл, Бог є з нами. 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 Еммануїл, Бог є з нами.
Слава Тобі, дякую, Ісус, що Ти завжди з нами. Навіть коли ми цього не бачимо, як та дівчинка в палаючому будинку, ми не бачимо Тебе через весь цей дим, через свої якісь, через свою гординю, через те, що самі собі набудували ці бар'єри. Не бачимо Тебе, Ісусе, але Ти є завжди з нами. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господь, що Ти є завжди з нами. В моменти, коли нам тяжко, коли нам радісно, Ти є завжди з нами. Слава Тобі, Господи!
Еммануїл, Бог є з нами. Еммануїл, Еммануїл, Бог є з нами. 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 Просто повір в це, що Бог завжди є з тобою. Він ніколи від тебе не відходить. Ми можемо відходити, можемо забувати про нього, але Він завжди є поруч. Він народився в цей світ, помер і воскрес, щоб бути завжди з тобою. Щоб ти сказав на молитві: Еммануїл, Бог є з нами. Господи, Ти ніколи нас не залишаєш, навіть найважчі хвилини. Ти не залишаєш нашу землю, як би тяжко зараз нам не було. Не залишаєш наші сім'ї, наших дітей. Ти завжди є поруч. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господи, що завжди є, що можемо піднімати до Тебе руки і казати: Еммануїл, Ти є з нами. Господи, славимо Твоє святе ім'я. Господи, славимо Твоє святе ім'я. Будь благословенний, Господи, піднімаємо до Тебе свої серця, свої немочі. Господи, дякуємо Тобі зараз за цей час посту, коли можемо роздумувати над своїми немочами, знову і знову віддавати Тобі це все. І знати, що з Тобою ми воскреснемо, Господи. Ти подарував нам надію. За це славимо Тебе, Господь. Ти є величний, Цар царів. Слава Тобі, Господи. Ти є достойний, Боже.
Благословен, хай ім'я Господнє буде благословен.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне, нехай ім'я Господнє буде благословенне. Ісус, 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 Ісус.